Доброго дня, шановні діви, я вас вітаю. Будемо сьогодні дивитися для вас поради від Таро на лютий. Вже в нас не за горами, хоча в мене весна. Давайте, по-перше, подивимось загальну енергію місяця на старших арканах. Чим буде цікавий цей місяць для вас, для дів. Загальна енергія, сила перевернута. Це коли трошечки ви не маєте балансу, не маєте сили, не маєте балансу, бачите, така от агресія. Коли людина не може подолати свої, знаєте, це як сказати так, критичні дні, які тривають цілий місяць. Коли хочеться проявляти агресію, от приблизно так. Коли хочеться всім сказати, що ви про них думаєте, знешкодити всіх, знищити всіх і хочеться от просто ненавидіти. Це такий у вас, скажімо, буде місяць. Ну і як завжди, а що тут скажете? Дуже дякую вам, пані Олена. А що тут позитивно? Позитив в тому, що треба вчитися керувати своїми вчинками, своїми почуттями, оскільки події, які є в цьому світі, вони є дуже часто нейтральними. Наша реакція на них є такою визначною. От ви бачите, що перед вами влізла людина в автобус. Да? Людина десь спішить, вона просто влізла, їй там потрібно. Це ваша здатність, це ваша реакція, це належить тільки вам, а ви будете сидіти і перти мати, стояти на ту, скажімо, людину, або ви подивитесь, скажете, ну я почекаю, в мене є час, значить, їй це було потрібно. Той автобус, який прийшов забитий людьми, ви можете стояти і кричати, я завжди, це мені, значить, отако виглядати. А можете сказати, ну добре, значить, це не мій автобус. Все залежить від вас. Спробуйте у цьому місяці тримати себе у спокої. Погладьте свою кицьку, да, яка у вас є тут в вашій душі, і спитайте, чого вона така збентежена, роздратована, що їй не так, що їй заважає. Пропрацюйте з агресією в собі, і все буде добре. Давайте подивимось, що вам радять карти.
Ми з вами працюємо з колодою містичних моментів. Будемо дивитися, що ж нам можуть порадити карти для дів на місяць лютий. І так, перша порада для вас – це король жезлов. Ну, який гарний хлопець. Хто у нас король жезлов? І бачите, у вас чогось болить голова <laughs> через того короля жезлов. Дно колоди, да? Король жезлов – це в нас хлопчина такий. Ну, король він і є король. Дивіться, з барабаном вогнений. Це в нас може бути овен або лев, або стрілець. І у вас, можливо, буде зустріч з цією людиною, яка взагалі королі, вони в нас королі. Для того, щоб бути королем, потрібно отримати цей статус. Король жезлов – це такий, знаєте, може бути бізнесмен, людина, яка має класно багато ідей, і людина, яка є душею компанії, яка завжди в центрі, яка любить подорожувати, займається бізнесом, в нього завжди багато ідей. Чудовий коханець, кому потрібно, не стісняйтеся. Це може бути знайомство з тим королем. Але, як то кажуть, він буде причиною того, що у вас болить голова. Це може бути і ваш чоловік, який, відносини з яким будуть вирішальними, чи вирішаться ці відносини, якими вони будуть. Можливо, це або сварка, або ви вирішили знов почати відносини. Вам потрібно буде звернути увагу на цю людину. Король мечей – це може бути військовий, тобто хтось буде знаходитися в зоні військових дій. Ви бачите? Можливо, скажімо, станеться така ситуація і вашу людину таку, да, цього знаку, його призвуть на війну. Тобто це такий буде несподіванка цього місяця. І через це у вас буде боліти голова, ви будете переживати. Давайте подивимось наступну карту. Десятка жезлов. Знаєте, це може бути така втома. От ви втомилися від того, тієї ноші, що ви несете. Але ви ще одну квіточку вирішили зірвати. Знаєте, як я зараз допрацюю до кінця, а тоді впаду і десь там в куточку здохну. У нас така завжди програма в голові з самого дитинства. Потрібно закінчити роботу, допрацювати, а якщо можна перепрацювати, а якщо потім перепрацюємо, нам наша країна дасть медаль. Я вас розочарую, дівчат, да, шановні діва, але медалі вам не буде.
Абсолютно ніякої медалі, тільки велика-велика-велика втома. Тому зверніть, будь ласка, у лютому на те, що ви там собі назбирали. Вони тут ті квіти добрі, знаєте, гарно виглядають, але чого це ви згинаєтеся під тиском? Подивіться на ті справи. Жезли, в принципі, це в нас думки, ідеї. Знаєте, от може воно і є, що у вас в голові, да, болить та ваша голова через те, що ви на себе навантажили прям стільки. Це може бути і перевантаження ваших думок, взагалі вашого внутрішнього стану через те, що відбувається з королем, з відносинами, або справді він відправляється в зону бойових дій. Тому подбайте про себе, подбайте, ця сила, яка перевернута, немає балансу. Давайте подивимось зараз, що нам скаже інша колода. Це в нас колода відьмочок, Everyday Witch Tarot. Що нам скажуть ці відьмочки? Так, щось я в ступор впала. <laughs> Королева мечей. Королева мечей. Хто в нас така гарна жіночка? Це в нас королева, яка належить до стихії повітря. Да? Ви в нас панянки, ви земля. Королева мечей – це може бути лікар, це може бути також військовий, це може бути юрист, до якого треба звернутися, це може бути людина, яка працює аналітиком, може бути психолог, оскільки якщо ви знаходитеся в такому стані, що ви не тільки перевантажені, вам потрібно буде рішення. Королева мечей, вона має такий гарний інтелект, це жінка, яка сама себе зробила, така стерво, як то кажуть, але яке йде до свого шляху. Тому ті, хто хворіє, обов'язково, якщо є питання йти до лікаря чи не йти, йти. Кому потрібно до адвоката, кому потрібно якісь юридичні нотаріусні поради, військове справа, все до цієї королеви. Це може бути порада така стати цією королевою, тобто жінкою, яка має той меч в руках і має відрізати минуле, відрізати певні почуття. І подивіться, у вас тут дно колоди, колесо фортуни. Може бути, що у вас буде зустріч з цією королевою, яка дасть вам певну дуже цінну пораду, при тому такого навіть на вулиці зустріли. Тобто вам іде така якась дія, да, яка пов'язана з жінкою повітряної стихії, ви знаєте, хто це. Давайте ще одну карту дотягнемо. Що робимо наші панянки? Вау, туз жезла. Дивіться, яка краса.
Туз жезлов – це нові ідеї. Це може бути, в принципі, нові ідеї, які вам принесе ця жінка. Навіть туз сама класна карта, да? Це початок. Жезли – це в нас ідеї, це в нас нові починання, це нова робота, це секс такий гарний, да? Це закоханість. І в даному випадку, можливо, робота з жінкою, психологом, лікарем, допоможе вам отримати свою вітальність, допоможе вам отримати свою креативність. Хтось вам скаже, знаєте, так гарно прочистить мозок. І ви її знайдете просто отак раз, може в інтернеті де щось побачили. Звертайте увагу на знаки, оскільки оце колесо фортуни – це знак долі. Не провтикайте, шановні діви, коли от у вас королева мечей, вона дасть вам ідею. Ви будете стояти такі, так, це що, мені а так можна, а чому мені не сказали? Пам'ятаєте той анекдот про коли той, не знаю, якийсь там герой скакав, побачив дракона. І давай, билися, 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 билися з тим драконом, вже обидва майже вмирають. І той каже, слухай, ти кажеш, скажи, а що ти ще хотів? Дракон його питає, да, то нашого героя. Він каже, я хотів пройти. Каже, слухай, ну ти дебіл, а чого ти не сказав? Я б тобі дав дорогу і ти пройшов. Тому от просто питайте, <laughs> шукайте знаки долі, дивіться навколо, оскільки знаки долі є. Питайте завжди, побачили те, що вас цікавить, і цікавтеся, розвивайте цю ідею далі. Давайте будемо дивитися оракульну колоду, яка називається Believe in Magic in You. Повір в магію у тобі, оскільки в нас є завжди магія. Інколи ми в ню не віримо. І так, давайте подивимось, яка буде порада для дів. Evil Queen, you deserve sugar, not salt. Клас, да? Зла королева, ти заслуговуєш цукор, а не сіль. Подивіться, будь ласка, навколо вас. Хто вас довів до такого стану? Хто є злою королевою? Ви заслуговуєте цукор отримати, а не сіль. Клас. Подивіться, ваша королева, хай вам трошки мозги прочистить. І по цій карті, коли будете турбуватися про чоловіка, подумайте, що ви заслуговуєте трошки того цукру. Може, у вас буде діабет, але краще, ніж їсти сіль. Дбайте про себе. Хтось намагається вам впаяти те, що вам не треба. І остання колода, на якій ми будемо дивитися пораду, це лекція для вашої душі. Шановні діви, панянки, красуні, що там з вашою душею робиться?
Лекція вашої душі. А лекція буде Gleichgewicht. Ohne zu urteilen, erschaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Ну, а тепер скажіть мені, що не так. Gleichgewicht. Що таке Gleichgewicht? Це рівновага. Я створюю світ для себе, який створений чи складається з гармонії. І я створюю цю гармонію без того, щоб комусь осуджувати. Подивіться, у вас просто йде початок відео, кінець відео. Дивіться уважно, можливо, зробіть собі скрін. Так, я раджу це кожному знаку зодіака, поставте заставку і в лютому подивіться трошки на цю карту, на медитацію. Вам потрібна в лютому гармонія. Ця карта, яка каже, немає гармонії, ви на себе накинули, незрозуміло чого. Десь там бродить ваша зла королева, яка вам хоче розповісти, що вам треба цукор. Ні, вам треба ікру з шампанським. Рівновага. Шановні діви, я вам бажаю рівноваги в серці, в душі. Оточуйте себе гарними речами, купуйте собі квіти, кажіть конкретно людям, нехай вам дарять квіти. Якщо вам потрібен чарівний пендаль і консультація, звертайтеся в приват. Буду дуже вдячна за ваші подобайки. Це наш з вами обмін енергією. До наступного відео.